Рівно десять років тому, двадцять першого листопада, близько дев'ятої вечора, у Фейсбуку з'явився допис тоді ще журналіста Мустафи Найєма, який закликав брати чай і збиратися на столичному Майдані Незалежності. Звісно, не лише з цього допису, але саме у цей момент почала писатися нова українська історія. Історія не пострадянської України, не держави із принципом «хто сильніший, той і правий», а нової України.
Але наскільки нової? Іншими словами, чи призвела до якихось змін Революція Гідності, перші події якої датують саме двадцять першим листопада дві тисячі тринадцятого? Щодня разом із аналітичним центром телеканалу Ukraine World News ми будемо розповідати, як змінилася наша країна, які реформи вже реалізовані і чи був би у нас шанс на зміни, якби українці тоді, восени дві тисячі тринадцятого, злякалися. І з нами аналітик Ukraine World News Андрій Матвієв. Андрію, а на твою думку, чи достатньо багато взагалі змінилося у нашій країні після події тринадцятого-чотирнадцятого років?
Вітаю, друзі! Знаєте, змін на краще ніколи не буде забагато. Люди завжди будуть прагнути більшого, при цьому часто сприймаючи сучасний стан справ як належне. І забуваючи, що понад десять років тому ми і мріяти про певні новації не могли. Тому ми вирішили нагадати про ті великі системні зміни, які з нами сталися. І хочеться почати хочеться із реформи з кодовою назвою «На каву до Будапешта». А тут ми лише цитуємо президента Порошенка, і Будапешт використаний швидше як найбільш географічно близька до нас європейська столиця. Хоча нині вона найбільш віддалена політично, і тут хочеться передати привіт Віктору Орбану. Але тоді, у дві тисячі сімнадцятому, фактичне відкриття для українців кордонів до країн Євросоюзу стало сенсацією, сенсацією, хоч і очікуваною. Більшість громадян, згідно з опитуваннями фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, назвали запровадження безвізу головною політичною подією року і одним із фактичних аргументів, що Майдан стояв недарма. Хоча, звісно, країна розуміла, що на цьому зміни закінчуватись не повинні.
Ну, Андрію, але чекай, але ж від Революції Гідності до початку безвізу минуло понад три роки. На твою думку, чи це не задовго взагалі?
А, ну, тут важливо розуміти, що запровадження безвізового режиму не було легким.
Ще в листопаді шістнадцятого на саміті Україна-ЄС голова Євроради Дональд Туск і президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер запевняли, що Україна вже виконала всі критерії для такого кроку. Але чекати підписання документу тоді довелось ще півроку. Адже в Євросоюзі не могли узгодити механізм призупинення безвізового режиму. Ну, врешті угоду сторони уклали у Страсбурзі сімнадцятого травня сімнадцятого року, а діяти безвіз почав одинадцятого червня. А, таким чином закінчився насправді багаторічний і складний процес, оскільки про лібералізацію візового режиму почали говорити ну, ще за часів президентства Віктора Ющенка у дві тисячі шостому році. Тоді країни ЄС та Україна домовились примусово повертати нелегальних мігрантів і спростити візовий режим для певних категорій громадян України. І навіть, що цікаво, за президентства Януковича на саміті Україна і ЄС у Брюсселі обговорювали план дій щодо запровадження безвізового режиму. Але ну, подальші відомі події, які призвели до Революції Гідності, здається, надовго цей процес призупинили. Ну, власне, перевівши тему євроінтеграції в режим певної демагогії. І лише після зміни влади українська євроінтеграція набула ну, вже дуже конкретних рис. Зокрема, після підписання угоди українці, які мали біометричні паспорти, отримали можливість без віз перетинати кордон ЄС на термін до дев'яноста днів.
Знаєш, що найцікавіше, Андрію, що перша моя закордонна поїздка після започаткування безвізу відбулася саме в Будапешт. Якби я знав тоді, як воно буде зараз, можливо, я би і змінив свою думку. Хоча місто прекрасне. І ось зараз, знаєш, ми сприймаємо безвіз як належне, але тоді, шість років тому, які наслідки для країни, нашої економіки та, можливо, бізнесу мав цей крок, якщо зайти з цього боку?
Ну так, з одного боку, це був справжній подарунок для туристів. Ну, утім, туристичного буму не відбулося, адже за рік дії безвізу ним скористались приблизно півмільйона разів. Хоча біометричні паспорти на той момент уже отримали понад вісім мільйонів українців. З іншого боку, безвіз стимулював короткострокову трудову міграцію, адже, наприклад, у Польщі близько сорока семи відсотків робітників із України працювали по три місяці. І факт впливу на трудову мі-, на трудову міграцію, ну, тут не варто сприймати лише негативно, бо українські заробітчани в середньому забезпечували надходження в українську економіку, ну, як ми знаємо, там приблизно десять-дванадцять мільярдів доларів.
Ну, сума не маленька, звичайно. Андрію, а як ти вважаєш, чи міг би далі тривати взагалі процес євроінтеграції, якби ну, тоді, в дві тисячі сімнадцятому, ну, наприклад, не був би зроблений оцей крок?
Очевидно, це було дуже важливо і в контексті глобальної інтеграції з Європою. Нагадаю, що за кілька місяців після відкриття кордонів набула чинності і підписана ще в чотирнадцятому угода про асоціацію з Є С, ну, зрив якої, як ми пам'ятаємо, і вивів на вулиці сотні студентів, а згодом і мільйони українців. А попри те, що підписані безвізу, під, про, при підписанні безвізової угоди перспектива членства в Євросоюзі була, ну, дуже туманною. Уже тоді було зрозуміло, що євроінтеграційний процес України, ну, не зупинити. Після сотень зустрічей на різних рівнях і підписаних угод, апофеозом цього процесу стало надання України, Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року. Ну, от, власне, я би хотів свою історію завершити запитанням, і Дмитро про це вже казав. От, а, ви пам'ятаєте, так, колеги, от які емоції у вас були, коли ви вперше скористались оцим от, е, відносно простим е, перетином кордону?
Це було дуже е, просто, відверто кажучи, і мені здається, якщо я не помиляюся, от одинадцятого червня він починав працювати, вже п'ятнадцятого чи шістнадцятого червня ми були у Будапешті на вихідні. Якщо подивитися в календар, то я, можливо, навіть точно пригадаю, бо це були вихідні дні. От просто у нас були два вільних дні, і ми поїхали, подивилися е, фактично е, ну, одну із найкрасивіших європейських столиць. Це було е, дуже дивно, але й дуже приємно з іншого боку.
Ну, а я вперше скористалася безвізом, коли ми з друзями летіли в Іспанію, в Мадрид. І, чесно скажу, себе відчувала просто як в кіно. Коли ти просто <laughs> береш паспорт, просто підходиш до стійки реєстрації, тобі просто ставлять штамп. Тобто жодних посольств, жодних оцих візових моментів, коли потрібно стояти в чергах, а просто е, і легко перетинаєш кордон, і ти вже в іншій країні і можеш е, їздити світом, їздити Європою і відчувати себе просто чудово. Андрію, а як в тебе було?
А, я, зізнаюсь чесно, ще режимом <laughs> безвізу не користувався, оскільки в мене була віза а, польська, і я, ну, в певний момент мусив перетинати кордон саме за цією візою. Е, історії, звичайно, людей чув надзвичайно багато про те, наскільки це е, зручно, наскільки це позитивна зміна. І от е, про те, що я кажу, давайте повернемось трошки от на десять років тому, на назад, а, і уявимо, от тоді, згадаємо, тоді ми могли от припустити, що кіль-, через кілька років Європа буде настільки близькою, що ось оцей процес складний, отримання віз, виплата там тридцять п'ять євро за ті, за ті документи, що воно просто вже буде не потрібне і дійсно можна буде, як Дмитро, з'їздити попити каву в Будапешт ну, чи, власне, в будь-яку країну Євросоюзу.
Так.
Тобто от про ці зміни ми зараз сьогодні і говоримо, що те, що раніше вважали, сприймалося як просто неймовірне щось, зараз абсолютно нормальна, абсолютно частина нашого життя.
Та, і хоч якби ворог не намагався це все у нас відібрати, ми віримо і знаємо, що це тимчасово. І головне зберігати спокій, холодну голову, допомагати усіма силами Збройним силам України і вірити в перемогу. Андрію, дякуємо тобі за те, що долучився до нашого ефіру, за цікаву доповідь і за цікаву розмову. Будемо чекати на твої включення іще.